Не створи собі кумира. Багато хто з вас чув цю, так би мовити, ну, заповідь. І розуміється, це то, що для християнина, та й взагалі для людини, це якби звучить як заборона для того, щоб людина не поклонялася своєму кумиру замість Господа. І я, роздумуючи над цим, хотів би розкласти це все, так сказати, більш докладніше, щоб донести те, що я зрозумів, і що це не тільки стосовно того, що поклоніння Господу Ісусу Христу заміняється на поклоніння там будь-якому кумиру. І я буду брати в приклад одну особу, так би мовити, президента України, в світі останніх подій, які відбулися, що те, що я замітив, і, мабуть, ви так само замітили, що дуже багато людей якби зробили з нього кумира. І я от так розібравшись, ну, в перші дні війни в мене якби не те, що я до нього ніяк не відношуся, но в мене таке не то, що насторога, а таке якесь таке повага трохи виникла до нього, якби. Тому що ситуація була важка, і людина, опинившись в цій ситуації, якби, ну, треба дати людині якби шанс подивитися, як вона буде діяти, тому що треба приймати дуже важкі рішення і все таке інше. Ось, і завжди керувався так, як Господь вчив, дивитись на плоди. Це на дії. Не то, як гарно говорять, тому що всі політики дуже гарно говорять, але всі люди починають розуміти, що і починають дивитися за діями, а не за словами. Але дії — це одне, а ще є така дуже корисна річ, що треба навчитись дивитись на плоди, які плоди цих дій, які події, які наслідки цих дій.
І тоді стає все ясно, тому що навіть діями можна обманювати людей. І політики дуже часто так роблять, роблять це на показ, показують, які в них дії. От навіть ті люди, які всі будуть відзиватися, що о, добре, добре, робить, все добре, то зробив то, то так зробив добре, так зробив добре. Але насправді треба дивитися, які результати цих дій. Навіть тому що люди можуть в більшій своїй масі обмануті бути або брехати. Це теж не показник. Самий перший, отак от, так би мовити, тригер і результат — це плоди, які приносяться. Чим небезпечно оце от створення кумира? Так і от відповідь кроється в цьому і в самому слові: не створи собі кумира. Тобто ти сам створюєш собі кумира. Воно не приходить, тобі ніхто не нав'язується, це неможливо нав'язати. От сказали, от люби того чи того. Ну, як то кажуть, насильно мил не будеш. Насильно любити нікого не будеш. Тому це якби добровільно. Це можна порівняти з таким прикладом, як закоханість. Тому що коли людина закохується, вона там в неї, це вже доведено вченими, що от в організмі проходять хімічні реакції, гормони починають більше виділятися, і вони якби критичне мислення все це перекривають. І так відбуваються такі реакції, якби які ведуть до якоїсь певної залежності. Це щось можна порівняти з прийманням наркотиків, тому що наркотики — це так синтезована хімія, і вона, коли потрапляє в організм, так само викликає певні реакції хімічні, які просто організм впадає в просто страшну залежність. Так само і тут. Щось подібне, але не в такій сильній мірі, тому що то хімічне, як би мовити, вплив на організм, а тут більш таки емоційно, так гормональний. І дуже багато людей от можуть самі собі, ви знаєте, самі придумали, самі образились. Тобто накрутити або бути просто обмануті.
До чого я веду, що люди схильні, як я і раніше говорив в своїх відео, люди, котрі схильні і люблять обманювати, брехати, вони дуже легко піддаються обману і брехні. Тобто можна легко обманути і їм набрехати, і вони повірять. Приймуть це за чисту монету. А тут просто людина сама, сама обманюється, бачить образ перед собою і починає діяти, вона починає бачити це під кутом таким зору в іншому світі. Навіть якщо об'єкт її обожання, там, кумир, буде творити якусь дичину, діч, вони все одно, людина, яка підпала під цей вплив, от, так сказати, очарування, очарувалася, вона виверне, оправдає це все, яке всім, чим завгодно. Можна як і оправдати, і засудити. Це є язик. Ось. Буде придумувати все, що завгодно, оправдувати, щоб цей кумир в її розумінні просто не впав. Але Господь робить так, що цей кумир, він всіх ідолів, всіх кумирів рушить, щоб люди побачили насправді. Для чого це робиться? Щоб правда показалась. Господь показує правду, тобто суть речей так, які є вони насправді. Тобто Господь показує людині свою точку зору, як він бачить це. Тому що люди самі обманюються, обманюють себе і самі себе. Це їм свойственно обманювати самі. Господь показує їм, що саму правду. І що він показав, як я бачу в цій ситуації, що люди Зеленського повірили, побачили, він себе якби проявив, показав. Ну, так говорять. В принципі, ніхто не знає насправді, як там все було. Всі просто судять по відео, які показуються по новинам. Тобто вся ця інформація, яка подається. Але що за кадром відбувається, то мало це хто знає. Ну, думаю, з часом все буде, все відкриється, все ясно. Вже все починає відкриватися. І я от щиро не розумію, чому от він, так сказати, став героєм. Особливо ця от фраза «бо не втік». Так якщо подумати, він і не мав тікати. Тобто він йшов на пост президента і Це його робота. Тобто його силою ніхто не тягнув, він сам туди рвався. Ось, прочитайте, які обов'язки президента, які він має виконувати. Я впевнений, він їх якби і не виконує. Ну, в той момент він якби виконав свій обов'язок, так. Він просто зробив свою роботу. Що там такого спеціального, героїчного в цьому? Він виконує свою роботу так само, як і домовляються, от їздить там, просить там, домовляються з партнерами, з європейцями, там про оборону, це все. В цьому нічого спеціального, це є його робота. Якщо він не хоче виконувати свою роботу, він складає повноваження, йде, приходить інша людина, інший менеджер, який має виконувати свою роботу. Все. Це все одно, що, я не знаю, от працівник на заводі стає там, точе на станках деталі, деталі точе. Підходить директор до нього, каже: «О, ти герой, герой, добре, залишився там на годинку більше, або всі пішли на обід, а ти залишився там, щоб доробити цю деталь, щоб була вже готова. Там, ну, герой, все, там йому там грамоту дали, премію дали, все. От. Той стоїть такий, думає: «Ну що я таке зробив? Ну добре, даєте, то все, то приймаю». От, ну. Але, ну, зрозуміло, що люди шукають якогось героя, якийсь символ, на когось, так, щоб на когось спиратися. Але Господь на протязі всіх цих років показує народу України, всій Україні, що я ваша опора і ваша сила. З того, що я бачу, що тільки надія тільки на Господа і на народ, <clears throat> на тих людей, щирих людей, вірних людей і добрих людей, які серцями своїми розположені до Господа. <clears throat> Сама історія от цього СРСР і всіх цих лідерів і царів, та взагалі люди от звикли і роблять всю історію людства, то, що виносять катів, вбивць, брехунів, злодіїв в рамки святих. Будують їм пам'ятники, пишуть їм картини, культ лічності, як то називається. От подивіться на Північну Корею, який там культ особистості, і навіть на ті болота, на Московію. Що там все одно оцей, чуть того ката-вбивцю і І просто нелюда чуть ли не в ранг святого превозносять. Тобто народ, люди привикли катів, які їх гнобять, які їх мучать, які їх обкрадують їх, возносити в ранг святих. І в Біблії Господь, коли от ізраїльський народ приходив до пророків, через пророків Господь якби керував народом своїм. Народ пророкам сказали: «Ми хочемо, щоб в нас був цар, так як в язичських народів». Господь через пророків говорив їм: «Навіщо ви дійсно цього хочете? Навіщо вам? От дивіться, цар буде вас обманювати, обкрадувати вас, буде ущемляти вас». Тобто, ну, він знав, які люди. І що не можна давати їм таку владу. Та в Біблії написано, що власть развращает, а абсолютная власть развращает абсолютно. Ну, але люди, народ ізраїльський так захотів, щоб в них був цар. От, і хто читав Біблію, всіх цих царів, можете прочитати всі, які в них були плоди. Так, були добрі царі, хороші царі, які були посвячені Господу, але і так в них були певні проблеми, все одно вони падали. Але їх, це, що я читав, було мало. Таких, які дійсно робили, якби, ну, служили своєму народу, Господу і робили так, як Господь говорив. Більшість царів просто це просто, або вони просто відходили від Господа, будували всякі капища, якісь ідолів, і народ <clears throat> ізвращали, щоб вони поклонялися цій мерзоті, або просто нічого не робили. Ну, приходили, просто жили для себе, своє задоволення. Отак вони царювали. Так само і зараз. Нічого не змінило, тільки вже якби можна переобирати. І то ті, які приходять до власті, от такі от всякі мерзенні, от такі от, люди з такими якостями, ну, просто самими мерзенними, які є. От, просто кажу, я їх просто називаю нічтожні. То вони хочуть затриматись якнайдовше. І чим довше вони сидять в тій владі, як ми бачимо, тим більше вони розвращаються. Це треба розуміти, що особливо нам, українцям, християнам, говорити про це. Я розумію, що не всі зрозуміють, але так як я бачу, ніякої заслуги, от, повірте, нічого вони, ну, я говорю про владу українську, нічого вони хорошого не зробили, не зроблять і не можуть зробити. Тому що в них така порода, тобто такі якості людські, вони просто нечестивці.
Як раніше я розказував, в мене тут старе відео є про нечистивців. Хто такі нечистивці і грішники? Є велика різниця між грішником і нечистивцем. Коротко. Грішник знає, що він грішить, він шукає спасіння, він хоче покаятись, хоче звільнитися від своїх гріхів. Нечистивець навіть не має уявлення, що він щось робить погано, що все його влаштовує, все це добре, в нього немає ніякої совісті, він не хоче каятись, він хоче перебувати в тому злі, в тому гріху і так жити. Все. Ось, і що б ви не робили, нечистивця ви не навернете, він не покається ніколи. І то, що я бачу, це самі нечистивці. Я теж бачу, що, дивіться, якщо б оці політичні події, які відбуваються, якби не український народ, якби не супротив українського війська, народу, західні партнери вже давно б відвернулися від нас завдяки нашій владі. З ними вже вони не хочуть спілкуватися з ними. Вони, зрозумійте, європейці знають краще за наших деяких людей, які знаходяться в Україні, хто такі українська влада, от які прийшли і що вони себе представляють. І вони навіть не хочуть з ними, їм бридко з ними спілкуватися, тому що вони бачать, що вони роблять, як вони крадуть, всі закони, навіть права людей нарушають, але просто з того приводу, що ситуація важка, війна і все це накопилось скопом, вони розуміють це і якби входять в положення, бачать, що якби не це, я ж кажу, якби Україна не супротиву не було, якби наші військові не боронили країни, не чинили супротив, та якби навіть Господь не допомагав, вони просто відвернулися. І не мали нічого спільного з нашою владою. Тому і так в'яло все тянеться, тому що вони бачать, що ті хитрують, ті крутять, тільки свої інтереси мають. Ось, і слава Богу, я вам так скажу, слава Богу, що це так відбувається. Я ще розкажу чому. Тому що ця влада, вона і так узурпує владу, вона хоче зробити диктатуру, але ніякої диктатури не буде. Те, що зараз відбувається, це не диктатура, це бардак. І Господь цього не допустить. І є чинники такі, що Європа і Америка дуже сильно інвестує в Україну. В зброї і в грошима, і все. І вона буде дивитися за своїми інвестиціями. І вони не допустять того, щоб хтось прийшов, це все забрав, закрив, зробив цей За борту, то так як Північна Корея. Ізолювався від всіх і робив все, що він хотів. Вони чудово розуміють, що це буде наступна проблема, ще більша, тому що вони, так як Росію через газ і нафту і вскормили цього монстра, а зараз мають проблему. І вони чітко собі січуть, що так само зараз буде, якщо Росія відпаде, програє, <clears throat> Україна виграє, і вони будуть скармлювати цього монстра, там свій диктатор образується, його кліка. І це буде наступна проблема, але яка вже буде спонсорована їхньою зброєю. І він буде використовувати цю зброю проти них, проти цього Заходу. Не все ідеально, так само там є свої проблеми, до чого угодно, до кого завгодно можна прикопатися. Але треба дивитися, бачити спільну картину. <clears throat> Тому що люди не ідеальні, і форми правління, диктатура і демократія, що одна, що друга не ідеальна, але диктатура, ми розуміємо, це є меншим злом. О, Господи, не диктатура, а демократія є меншим злом, чим диктатура. Тому що, ну, <clears throat> насильно не будеш. Да, є такі люди, які люблять рабство, які хочуть служити своїм диктаторам. <clears throat> Але це люди, як я говорив, вони вже так очаровані, зробили собі кумира, поклоняються цьому кумиру замість Господа, з ними все ясно. Їм бажаємо прозріти, одужати і здорового глузду. Тому що це певного роду гріх і рабство, бути в рабстві в когось і обманутим бути. Хай Господь їх просвітить, і щоб вони зрозуміли і побачили, в якому стані. І в будь-якому випадку це ні до чого доброго не веде, особливо до тим людям, які очаровані, які от створили собі кумир. Вони будуть розбиті, кумир буде в їхньому житті, ну, цей образ кумира буде з Господом зруйнованим. І на чому, от на чому, як то кажуть, будували на піску, так і все розвалиться. Дивіться на Христа, на Ісуса Христа. Цей кумир, цей образ, він ніколи не порушиться. Це камінь, краєугольний камінь, який ніколи не пошатнеться. Як він поступав і як він робив. Часи зараз нелегкі, такі часи, що треба ставати сильним, трезвіти і розуміти, що відбувається. Слідкувати і критичне мислення.
Я не буду перечислювати, що як веде наша, так би мовити, влада, узурпатори. Але скажу одне, що в Україні є внутрішній ворог, зовнішній ворог, всі ці події, це просто все зло, весь ад восстав проти України і її народу. Для чого? Для того, що Господь, як я і раніше говорив, взяв Україну і хоче щось з нею зробити. А як ми знаємо, Господь завжди, як він говорив в слові своєму, творю все нове і все хороше. Господь тільки хорошим хоче зробити. Сатана тут як тут, щоб помішати. Господь, як би так мовити, не ходить сам без сатани. Сатана завжди за ним, отак от, по п'ятам, щоб Господь щось робить, а він тут, щоб вредити, мішати або поламати, або взагалі цю справу зруйнувати. Для того таке сильне протистояння, того і Україна так сильно атакується ворогом, щоб все це знищити. І чого оце от перемир'я не робиться? І тому що я, з того, що я бачу, я думаю, деякі там аналітики, спеціалісти, вони можуть підтвердити, тому що Путін бачить, що президент наш слабкий, уряд, ну, вся наша влада слабка, і він не хоче йти на перемир'я, тому що знає, що зараз зроблять бігом вибори, переберуть це все, і владу це все, ну, наведуть порядок. І тоді у нього буде набагато менше. Він не знає, хто прийде, яка влада, який уряд, і як вони себе поведуть, що вони, можливо, вони все кинуть наведуть порядок з тою диверсією, з ТЦК, з тим, з поліцією, з цим бардаком, і кинуть всі сили внутрішні на рішення цієї проблеми з агресією Росії. Це тому і він в Кремлі прекрасно розуміє, що влада у нас слабка, корумпована, вони тільки, от, Рим показав, які в них інтереси, що вони люблять, що вони тільки для себе живуть. Все. Їх нічого не інтересує. От. І для нього це хороший варіант. З іншої сторони, наша влада то так не зацікавлена, це вже всі знають, щоб війна швидко закінчилась, бо вони злетять з своїх стільців дуже швидко.
Вони стали дуже непопулярними, так м'яко кажучи. І вони теж в цьому не зацікавлені, якби. Але кого то інтересує, що в Кремлі думають, чи що на Банковій там думають. Господь, як я і раніше говорив, переслідує свої цілі. Сознання людей, серця людей мають змінитися. Люди мають порозумнішати. І не будувати якихось замків з піску, і кумирів, і якихось там мрій, там, а не якихось там вологих, там, не знаю, нереальних, а бути просто реалістами. Бути реалістом, бачити, хто насправді друг, а хто насправді ворог. І хто на що гаразд. Бути міцною, крепкою нацією, дружньою нацією. А всі ті, хто переслідують свої інтереси, ну то їм, мабуть, не місце. Вони, в принципі, себе показали, і я от не... І в один, як я і раніше говорив, в один момент це поміняється, і оті от пси, які служили цьому, так би мовити, недорежиму, який будується в Україні. В Україні за всю історію не було жодних режимів, царів. Я не беру ті моменти, коли в СРСР або ще якісь, це моменти окупації. От. І якщо б з'являлася можливість, то Україна одразу робилася вільною. Вона не шукала, не бігала за якимись царями і не шукала. Ніхто не всидить. Такого ніколи не було і не буде. Ніяких царів, царьків. От. Я не розумію, на що вони, в принципі, надіються, оці зелені, але дивлячись на них, на їхній розвиток, і то в сумі вони не от мира сего, як говориться. Вони в них там свій світ. Ось. Ну, нехай так буде, то буде більше для них сюрпризів буде в майбутньому. Ось. Це все, що хотів, якби, сказати. Нехай Господь допомагає всім, благословить. І ще хотів сказати, я остатньо старався, допомагав там, донатив хлопцям там на фронті, що вони там якісь там на машини, на якісь захисні, на реби. І по можливості, якщо об'являють збір, хто скільки може. Так би мовити, агітую, закликаю, якісь, допоможіть хлопцям, допомагайте. Але тільки до провірених, як би мовити, якісь окремі підрозділи, які просять, тому що держава не допоможе. Їм все одно, я раніше думав, що держава повинна виконувати, але там такі індивідуми, що вони просто, їм все одно, вони ніколи не, вони не здатні цього зробити просто.
Це не того складу люди. Тому допомагайте завжди нашим хлопцям там. І шукайте, от, хто особні якісь підрозділи, там, хто об'являють якийсь збір, тим допомагайте. Без всяких цих фондів там суперових, хто там повідкривали, бо то вже всі знають, що і як, як там крадуть, як там відмивають, нема чого їм кормити. Ось якихось блогерів провірених. От. Просто перевіряйте, дивіться, як вони працюють і все. На що збирають. От. Так би мовити, закликаю допомагати. Бо хлопці там на передовій, вони знають це, я слідкую, як вони роблять це, вони, ну, просто красавчики. От, аж душа радіє за них. Нехай їх всіх Господь береже, моліться за них, нехай Господь їх береже, нехай роботи, всі ці дрони воюють, а хлопці нехай будуть збережені, цілі і невредимі, нехай в ім'я Ісуса Христа повернуться додому цілими і невредимими. Все. Всім добра. Нехай Господь всіх береже.